Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Zarichne Agro Company. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як ми почали новий напрямок у тваринництві. Як ви могли помітити, ми займаємося молочним скотарством, свинарством, розведенням та вирощенням мраморової яловичини. Також нещодавно почали займатися вівчарством м'ясного напрямку. В цьому ролику ми хочемо поділитися з вами нашими початками у розведенні кролівництва.
Але для початку пару цікавих фактів про кролів. Кролі можуть розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину, що допомагає їм тікати від хижаків. Кролі мають унікальний зір. Очі кролів розташовані так, що вони можуть бачити майже на триста шістдесят градусів, залишаючи лише маленьку сліпу зону перед носом і позаду голови. Зуби кролів ростуть протягом усього їхнього життя, тому їм потрібно постійно щось гризти, щоб уникнути надмірного росту зубів. Одна кролиця може народити до дванадцяти кроленят за раз, а за рік до кількох десятків. Довгі вуха кролів не тільки покращують слух, а й допомагають регулювати температуру тіла. Найдовші вуха кроля зафіксовані в рекордній книзі й сягали сімдесят дев'ять сантиметрів. Найменша порода називається кролик-пігмей, вагою чотириста п'ятдесят грамів і довжиною від двадцяти двох до тридцяти п'яти сантиметрів. Зараз ми знаходимося на нашій кролефермі і дізнаємось, які є породи у нас, їх особливості, утримання та харчування.
Більш активно ми почали розвивати цей напрямок півроку назад. Вибрали саме породу термонів, тому що це розповсюджена порода серед кролівництва. Використовують її зачастую за того, що вона м'ясного напрямку. Основними перевагами цієї породи є те, що середня вага для забою сягає чотири-п'ять кілограмів. Вони скоростиглі, тобто в три-чотири місяці ми можемо вже тварину брати до забою. Також хочу зазначити, що ця порода відрізняється своєю високою плодючістю, адже одна кролематка в нас може дати від десяти до дванадцяти кроленят. Також ця порода дуже невибаглива до утримання. Під невибагливим утриманням кроликів ми маємо на увазі те, що існують три правила для ветеринарної обробки кролів. Це саме головне вакцинація. Ми обробляємо кроликів від міксоматозу та геморагічної хвороби. Потім обробка кролів від вушного кліща. Та одне із головних також правил є дезінфекція та санітарна обробка кліток та господарського інвентарю для кроликів.
Кролів ми утримуємо в ось таких клітках із решітчастою підлогою. Це надає нам перевагу в тому, що фекалії не затримуються в клітці, а осипаються донизу. Також ці клітки оснащені бункерними кормушками для гранули та ніпельними поїлками автоматичними. Також у нас є е, такі самі клітки, е, маточники, технологія вся та сама, сітчаста підлога, е, тільки добавлені відсіки для окролу. Раціон годівлі кроликів складається із гранули, які ми, яку ми самі виготовляємо із власне вирощених культур. До складу гранули входять тільки натуральні компоненти, без додавання хімічних добавок та антибіотиків, так як ми знаємо, що кролики не витримують інтенсивного навантаження в годівлі. Сподіваємося, ви дізналися багато цікавого та корисного про галузь кролівництва. Ми початківці в цій діяльності, ми не стоїмо на місці, постійно розвиваємося, прагнемо досягти високого рівня у цій галузі. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарі, ми будемо дуже раді відповісти на ваші запитання. Дякую, що були з нами. Підтримайте наш канал вподобайками та коментарями. До нових зустрічей!